У центрі Варшави жорстоко зґвалтували жінку та кинули оголеною на вулиці. Місцеві журналісти отримали доступ до відео з камер спостереження і помітили шокувальну реакцію перехожих, які просто проходили повз, не реагуючи на злочин. Про це пишуть польські ЗМІ. За даними кількох видань, жертвою нападника стала молода українка віком орієнтовно двадцять років, яка поверталася вранці до своєї квартири. Коли вона йшла Варшавською вулицею, її почав переслідувати підозрілий чоловік. Коли жінка опинилася на рівні під'їзду, нападник витягнув ніж і схопив її ззаду і потягнув до в'їзних воріт, де почав її душити і, власне, скоїв злочин. Після цього він залишив її на сходах перед воротами і втік. Варто зазначити, що пізніше дипломатичні джерела повідомили українським ЗМІ, що постраждала жінка не є громадянкою України. Польські видання написали, що ця молода жінка може бути з Білорусі. Журналісти опублікували повідомлення двадцятип'ятирічного хлопця з Маріуполя, який написав, що жертвою гвалтівника у Варшаві стала його дівчина Єлизавета. За словами українця, вона народилася біля Мінська. Видання пише, що згідно з записами відеокамер, перехожі просто проходили повз під час жорстокого зґвалтування. Так дві дівчини лише щось крикнули нападнику, але той не відреагував і вони пішли. Інша дівчина та хлопець, який йшов із нею, взагалі ніяк не відреагували. Лише охоронець допоміг дівчині. Він одразу викликав швидку та правоохоронців. Відомо, що дівчину ушпиталили у важкому стані. Нападника затримали протягом кількох годин. Він ховався у своїй квартирі. Зокрема, в оселі злочинця правоохоронці знайшли книги кримінальної тематики. Нині двадцятитрирічному чоловіку повідомили про підозру у замаху на вбивство жінки на сексуальних мотивах. Йому загрожує від п'ятнадцяти років тюрми до довічного ув'язнення. Прокуратура клопотала про його тимчасовий арешт на три місяці.